Два десятки чорно-білих гравюр авторства художника Сергія Алієва-Ковики представили в сумській галереї «Bureauart». Підбірка називається «Оголені». Це мініатюри, на яких зображене жіноче тіло.
Його творчість взагалі вона виходить із глибин українського степу, тобто ці жінки, які зображені в стилі ню, це образ тобто таких степових баб, степових прадавніх баб, які на сході України в нас знаходяться, тобто і їх формує вітер, їх формує природа.
Роботи, представлені на виставці, за словами Антона Дубодєлова, були створені протягом останніх 3 років.
Мені подобається, що це ню, і воно таке якесь живе. І тут ми не бачимо якихось суперідеалізованих фігур жіночих. Мені подобається, що воно таке, оці всі роботи, вони про живих жінок. Ось. І ще у мене чомусь така асоціація з побіленими хатами, мабуть, тому що це на чорному фоні біла фарба, ось, мабуть, тому.
У гравюрах збережена анатомічна пропорційність, говорить куратор галереї Вадим Дубодєлов.
Він декількома такими нарисами він передає свої відчуття. Там, ну, це, знаєте, як чувственна картина. Вона, ти дивишся, спочатку так вроді як не зрозуміло, а потім ти бачиш за цим декількома там штрихами, ти бачиш жінку або дівчину, красиву жінку або дівчину. Дехто, ну, можливо, все. А потім мені подобається подача, що це на чорному, білим і чорний паспорту.
Автору робіт 68 років. Він мешкає та працює у Дніпрі. Основні напрямки робіт Сергія Алієва-Ковики, говорить Антон Дубодєлов, це графіка, живопис. Художник додає, передав свої роботи для вернісажу. Сам в Суми не приїхав. Переглянути гравюри можна безоплатно до 30 листопада 2024 в галереї «Bureauart». Діана Крахматова, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.